21 листопада – День Гідності та Свободи України на честь початку двох революцій. Революція Гідності не завершилася. Вона продовжується на сході нашої країни.
Саме сьогодні, в цей час, ми маємо проявити свою любов до рідної України. Зараз нашій країні, як ніколи, потрібно бути єдиною та згуртованою. Наші земляки, яких сьогодні мобілізували до лав українського війська, з честю відвойовують та захищають кордони нашої держави, борються за її єдність та цілісність.
Тут рве метал людські тіла, мов хижий звір на полювання, і хижа тьма смерть забирає. Та наші хлопці ЗСУ відважно їй не піддаються, як тигри тут, хоробро і безстрашно б'ються, стоять пліч-о-пліч молоді, яким по 20 тільки, із сивиною в бороді, батьки дітей такого ж віку, прожив ще день і дякувати Богу. Додому хочу, аж душа болить, але така у мене й інших доля, в тих, хто пішов вітчизну боронить.
Ми будемо складати звернення до всіх мешканців планети та наших сусідів з проханням припинити всі війни та жити у мирі та злагоді. Для того, щоб нас зрозуміли у кожному куточку світу, ми наше звернення намалювали.
Я хочу, щоб мир був на землі, сонце світило тепло й яскраво, дзвінко співали пташки, мама й тато щасливі були.
Хай буде мир на всій землі, хай дім новий будується, хай сад росте в селі, нова зростає вулиця.
Ми діти, як барвисті квіти, нехай пролунає над світом. Мир для планети, щастя всім дітям.
Гей, веселка угорі, вигнулась край неба. Мир потрібен дітворі, а війни не треба.
Молюся за тебе, моя Україна, за кожного батька, за кожного сина.
Я Бога прошу, бережи Україну, страшною порою не дай їм загинути.
Страшною порою не дай їм загинуть, хай наші молитви до Бога полинуть.